<laughs> Всім привіт, з вами Молода Ферма. Так, ну що, вам не видно, а нам дуже видно. Кінець березня, а в нас іде сніг. <laughs> Ну, нічого не поробиш. Так, які у нас сьогодні плани? І, собственно, про що у нас сьогодні буде відео. Зараз ми з чоловіком поїдемо у вже відомий для вас магазин «Fenix». Ми хотіли туди поїхати вчора, але трішечки не вийшло. Тому їдемо сьогодні. А чому їдемо? Позвонив директор магазину і каже, приїжджайте, у мене для вас є подарунок. І ми такі, подарунок для нас? А що це буде? Ну, це буде сюрприз, але це дуже корисна річ у кожному господарстві. Ми не знаємо, що це таке. Нам, по суті, усе надо. <laughs> Тому, ну, відмовлятися від подарунків, звісно ж, не можна. Ну, ми поїдемо, подивимося, що це за подарунок. Як завжди, знімемо для вас обзорчик, що це буде, що за подарунок, який він маленький, великий. Тобто будемо дивитися, тому що ми ще самі не знаємо. Ми то могли поїхати і вчора, самі там подивитися, ну, не хотіли, так сказати, вас ображати і вирішили також поїхати з вами, щоб і вам було цікавіше, і нам було цікавіше. Так, ну і після того, як ми проїдемо, мій чоловік розбереться із доїльним апаратом, поки я буду робити сметанку, готуватися до базару. У нас завтра базар, завтра п'ятниця. Чоловік буде розбиратися з доїльним апаратом, тому що прочитали дуже багато коментарів і багато хто пише, що це не у резиновій муфті справа. Ну, будемо розбирати, дивитися, ну і, як завжди, показувати вам, і що там, і як там, і що ж це взагалі таке за поломка, незрозуміла.
Будемо розбирати, дивитися.
<laughs> Ну що, не тянемо резину, поїхали! Ми вже приїхали у магазин «Fenix».
Все, поїхали.
І, собственно, наш подарунок, щоб сильно вас не затримувати, ну і нас також. Але, по-перше, перед тим, як я його вам покажу, він стоїть зараз поруч зі мною. До того, як я вам покажу, хочу вам зробити таке оголошення. Зараз у магазині «Fenix» проходить тижнева акція низьких цін. І якщо ви також являєтеся підписниками нашого каналу, ви можете отримати знижку 5% по промокоду «Молода Ферма». Доставка можна отримати і новою почтою, діє на всі товари виключно, це по доставці. А акція зараз іде на велику техніку, тобто це холодильники, морозильні камери, плити і, ну, також все детально взагалі про всі акції можна подивитися і на сайті Fenix. Ссылки на їхній сайт у Фейсбуці і Інстаграмі я залишу в описі під цим відео. А, собственно, і сам подарунок.
<laughs> Це акумуляторний оприскувач. Можна оприскувати картоплю, бурячки, тобто все, що хочеш. У нас, до речі, вдома такий самий і колір такий самий, але він у нас ручний і він у нас поламався. Тобто він там взагалі щось не прискає, не робить. І, в общем, а тут ось такий подарунок. Прям все вовремя, і ми, в общем, <laughs> дуже задоволені. Ми дуже здивовані тим, що взагалі є електричний. Я думала, немає електричних, а він ось, собственно, перед моїми глазами. Так, тут у нас є 6 насадок. Ну, я більш детально, я думаю, нам розповість директор цього магазину, тому що я цю штуку бачу вперше, і це, ну, все так в новинку для мене. Ну, тому запрошуємо.
Всім доброго дня. У нас сьогодні перед нами електрооприскувач. Він 16-літровий. В ньому стоїть діафрагмовий гідронасос. Робота його безперервно 6 годин. В нього в комплекті йде 6 насадок різних, це для оприскування дерев, картоплі. Ну, хто що може з ним робити. В комплекті також є 1,2 видвижна телескопічна трубка металева. Так що, також зарядний пристрій, ремішок, що вішать на плечі. В принципі, все. Зараз покажемо, як його збирати, щоб знали, що до чого.
Ну, або зараз зберемо і вже до вас повернемося. До речі, це компанія Грунхельм і є також компанія Форте. Ось вона. Є два таких оприскувачі. Ну, я вибрала зелененький, тому що він мені більше подобається. А компанія Форте у нас, ну, не компанія, я не знаю, фірма.
Фірма.
У нас генератор є Форте. Також, до речі, купляли у цьому магазині. Та тут все, що можна знайти в цьому магазині. Тобто, ще раз нагадаю, переходьте у Instagram, Facebook, ну тобто всі необхідні ссылки ви знайдете внизу під цим відео. Все, не переключаємося, чекаємо, поки ми зберемо наш оприскувач. Так, ну що, ми вже його зібрали. Як ви бачите, цей красунчик уже у нас стоїть на стільчику вже повністю у бойовій готовності. Залишилося лише його наповнити тим, що вам потрібно, і почати бризкати. Так, зараз вмикай.
Так що у нас зараз є, він наповну заряджений. Це вольтметр, поки індикатор зарядки. Тут у нас іде, збоку зайди сюди. Іде зарядне, коли вставляється, включать, виключать і потужність його.
Угу.
Так, це його насадки, які тут є різні насадочки. Під різні види, під яблуньки, під деревцята, під що захочете. Мірничок. В принципі, все. Що?
І поясочок.
Ну, та я сочу так.
Ну да, щоб носити його.
Да. А це
Зарядний блочок.
і зарядний блочок обов'язково.
Заряджати.
Все, що необхідне. Так, ну що, ми задоволені.
Та будемо користуватися.
<laughs> Да, будемо користуватися. Також чекайте на нашому каналі з ним відео, тому що ми будемо з чоловіком ще прибирати у садку. Ви вже його бачили. Ми ще там не закінчили, мені залишилося там побілити дерева і побризкаємо яблуньки чим-небудь.
Якраз буде чим бризкати.
Ну да.
Да, той самий підкормкою для дерев. До речі, якщо ви знаєте дуже гарну підкормку для яблунь, абрикос і груш, напишіть нам у коментарі нижче. І ми випробуємо.
Даний апарат.
Да. Так що то такі справи. Що? Що ще раз повімо?
Все, дякуємо магазину Fenix.
Да, ще раз дякуємо магазину Fenix. Переходьте на їхній сайт у Facebook, у Instagram, замовляйте собі, поки діє тижнева акція на велику техніку, да?
Побутову техніку.
Побутову техніку. Так. І замовляйте доставкою новою поштою. Це дуже класно. І також по промокоду «Молода ферма» не забувайте. Так, ну що, ми прощаємося з магазином «Fenix» і їдемо додому розбирати наш доїльний апарат і шукати поломку, що ж там поламалося. Все, чекаємо!
Після в минуту.
Ми вже вдома, приїхали щойно. А?
Що мене взяла, зняла?
Два. Тому зараз закрию ворота, переодягаємося і йдемо займатися кожен своїми справами. Іть! Все.
Показати, що з машиною не так вічно.
І з машиною ще вічно не так.
Ось двері закриваєш.
А вже не відкриєш. Придеться розбиратися, дивитися, що там робиться. Так, зараз передінемося і я піду дивитися до двигуна, чи до доїльного апарата, а дружина буде займатися сиром. Да?
Да.
Все тоді, погнали.
Да.
Так, ну що, перейшов до нашого доїльного апарата. Буду зараз його розбирати. Зараз я включу ще раз, щоб, можливо, буде чутно, як він працює. Ну і зараз взяв ключик на 10, відкрутимо оцю штуку. І будемо дивитися, чому воно так тре. Це вакуумний насос. Постійно забуваю, як він називається. Тут 4 болта на 10. Зараз я їх відключу і будемо дивитися, що там далі буде. Ну, що там буде, що там робиться. Так, ну що, зняв вакуумний компресор. Ось він лежить із цією муфтою. Ну і включу без нього. Почуєте, як воно працює. Його взагалі майже не чути навіть. Тому що двигун стоїть новий. Десь приблизно 1,5 місяця назад ми його купляли новим. Так що не в двигуні діло. Ну, буду зараз розбиратися далі.
У нас уже ранок наступного дня. Ми вже відторгували на базарі. Чому ми так перекинулися від доїльного апарату зразу сюди? В общем, розібрали ми його. Розібрали, ну, розібрав Васька. Подивилися. В общем, він кривий. Він реально кривий. І, коротше, в общем, фіг його зна, що з ним робить. З цим кривим апаратом, чесно.
Хе, кривий.
Так він такий і є кривий.
А що? Та ні, хай буде.
Так я ж не закриваю.
Хто знає. Ти сьогодні доїла?
Ну, я сьогодні доїла, було ну, нормально, все хорошо.
Ну, вже не то.
Ну, оце нормально робить. А потім, коли підключаєш, там оце давлення, зажимаєш, все, він сразу потім якось чи соскакує, чи якось починається опять оце дири.
Коротше, на вакуумному насосі, ну, ця штука, що смикається із резиною муфтою, трохи кривувата. Я вчора як знімав, там трохи зняв відео, то я її так як кручу, то вона так, ну, чи погнута, чи я не знаю. Ну, коротше, діло більш за все, що це в ній. Починається висикання.
<laughs>
Так що, ну, що робити, ми навіть і не знаємо. З цією проблемою.
Будемо ждати дядю Андрія, бо дядя Андрій на роботі.
Сьогодні він на роботі?
Навірно, да. Вчора він був вдома.
Та він має сьогодні вдома теж.
Ні, він, по-моєму, подожди, він у четверг. Блін, я вже не пам'ятаю. Він працює якось так, графік змінний. Этот, в общем, наверное, ми йому зараз позвонимо.
Будемо його просити, да, щоб зробити його.
Да, і хай він подивиться, ну це вже, як завжди, буде поза кадром, тому що це не на одну годину роботи. Це будуть руки в мазуті, у всьому етому.
Да.
Ну,
Там вже скільки масла тут перелили цього.
от іменно. До речі, ще треба й масло купити.
А я не знаю, чи сюди обичне масло можна заливати, це, наприклад, чи може.
А я не знаю. Хай напишіть у коментарях, чи можна сюди заливати ну, звичайне масло, та й взагалі яке.
Та не видно ж взагалі нічого темно.
Ой, зараз оцю достану.
Дуже темно масло.
Ось сюди заливається воно. Так, що, ото таке. Не можемо зрозуміти, чому воно, що воно таке.
Сьогодні ще ходили, отсадили наших поросят малих.
Да.
Ти ще не казала?
Ні.
Давай трохи трошки прикриємо, щоб повітря трохи пішло. Відсадили малих поросят уже. Там в наступному відео вже покажемо, як вони себе там почувають.
Да.
Ну, а сьогодні як з'їздили вже на базар. Що ми сьогодні будемо таким ще займатися? Я ще дерть мелю.
Ну, а я буду підмітати у дворі.
А ти ще, мабуть. А сьогодні, да, сьогодні наведемо трошки порядок у нашому дворі.
Да.
Може, і знімемо трошки, да? Як будемо убирати. То вже прийде.
Та хватить, я думаю, хватить, бо і так уже відео велике буде.
Є? Ну, дивись.
Завершимо наше відео, напевно.
Да.
Держи. Завершимо відео. Що? Нос свербить, чихнуть хоче.
<laughs>
Ну що, таке відео. Я не знаю, дуже, дуже засмучені оцим апаратом, що погнувся. Взагалі, що з ним таке, не розуміємо. Ну, так сказати, дядя Андрій прийде і все порішає. Нагадаю, ще раз переходьте внизу на сторінки Facebook і Instagram магазину Fenix. По попереднім кадрам ви його бачили. Нагадаю також, що ми підключили спонсорство. Хто хоче нас підтримати, то ми будемо дуже раді і вдячні. На нашому каналі є кнопочка спонсорства, і підходьте, підтримуйте і отримуйте дуже гарні бонуси. Першими будете бачити наші відео. Також будуть присутні чати лише для спонсорів, це на стрімах. Тому і дуже багато плюшечок там також є, і це все не безплатно. <laughs> Так, ну що, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки, і все буде Україна. Всім до побачення!